Питання. Поділюся такою терапевтичною технікою тут за кордоном в Італії. Да? Що маю, це ще буду якось оформляти. Таке сердечко я вишила. Сердечко, воно починалось в центрі хрестика, як бачите, там такі різні теж. І все так, як Бог дав. Тобто вже фантазія, те, що основа є там, але так кольори підбирались інтуїтивно. Так, пішли секунди далі. В кадр додам образ, да, який Дух Святий дав сьогодні. Да. Всі ми жінки, звісно, Бог хоче, щоб в нас проявлялася така жіночність, да? Щоб ми несли в цей світ мир, радість, ну, всі плоди духа. І взагалі Бог хоче, щоб ми всі несли, да, християни, це і чоловіки, і жінки. Бог любить людину, ненавидить гріх. І те, що відбувається, це просто, і ще в цьому ключі знімаю відео, це оця тема фільму «Я и другие». Набирайте цей фільм «Я и другие», знятий в Києві в 71-му році експеримент, да, з дітками і дорослими. І його ще провели в 2010 році, як виявилось, да? Хтось про нього не чув і там поучаствували. Може, вони там притворили, що вони не чули. Ну, якби я давно з цим експериментом знайома, да? Коли одній дитині, ну, дітки сидять, да, їй дають кашу, і там всім, наприклад, солодку, а їй іменно сольону. І всі кажуть, солодка, а вона кривиться, їсть і якби, та, хороша каша, в роті тримає повні рот і не хоче ковтати. Тобто, як впливає думка людей, да, на нашу свідомість. У мене в цьому питанні постійно була revolution, навіть школи, да, коли там відділялися в класі дівчата і кажуть, от давайте будемо ще сміятися з цієї дівчини, якої мама працює прибиральницею. От вона там дівчина йде, дочка цієї прибиральниці, от давайте з нею посміємося. Да? Слава Господу, я від цього відходила. Ну, мене поражало, як то могла робити там, тобто відмінниці і такі досить діти вроді з культурою, да, з культурними цінностями, як виявилось, ні. Да, тобто вони йшли під вплив тієї дівчини. Да. Тобто, от ми з нею дружимо, вона так рекомендує, і ми зараз посміємося, поіздіваємося над тією дівчиною. Да. Відповідно, коли над моєю подругою там в школі рожки ставить стали, ну, вона здала вже всі екзамени, відмінниця, да. Якби там вчитель навіть сидів, да, і от один там рожки ставив, да, там хлопець так Мені захотілося захистити її, звісно, я про то не промовчу. Його навіть боялись хлопці, да? І він почав насилати одного хлопця, що мене там вдарив, да, другого. І я одного поцарапала, другому зошит порвала. Ну, коротше, там такі розборки були. Я поділилась про це тільки брату, ну, брат не втримався, він там, одного мама все-таки вчитель. В результаті вони прийшли пробачення просити. Ну, дійсно, я усвідомила, що, ну, я їх прощаю, звісно, і потім вони часто, ті, хто були свідками, коли там мені руки тримали і мене били, да, в лице, а ті, хто просто стояли, вони потім, це для них теж був екзамен, да, що вони нічого не зробили. І якби, то есть, я захищала свою подругу, да? Ну, вона цікава, що вона тоді заснула, да, на уроці, вона знала, що вона все поздавала. Вона навіть не дуже поняла, що тут відбувалося. Да? І вчитель якось не проігнорував, бо це син був видатного, ну, одної відомої там людини в нашому селищі. Але це всі екзамени. Потім ми вже пізніше зустрілись, нормально спілкувалися, його і батько мене якось підвозив, і він, і якби все приїхали, забули. Да? Але я про те, що ми всі проходимо такі екзамени, де вплив суспільства на нас впливає, на нашу думку. І так само і в християнстві. Да? І я навіть, коли була в церкві вже суботників, да, я там теж навіювала всім думку, що це саме правильна церква, тут саме правильно і саме ідеально. І мене дійсно зупинила тоді одна жіночка, яка сказала, яка ходила в церкву п'ятдесятників, моя бабуся також прийняла там хрещення, Господь через молитву одного пресвітера з Америки помолився, і вона ще понад 15 років жива, хоча вже була при смерті там реально синя. І дійсно дух активував її завдяки молитві цього пресвітера чи пастора з Америки. І якби я її переубіждала, ту жінку, яка також ходила до моєї бабусі, що треба прийти в такі ж суботники, да, і якби такий спасатель, да? Вона каже, давай зупинимося на цьому, що Господь мене держить там, а тебе тут. На той період я була там. Зараз Дух Святий мені показує різні деномінації, зараз Господь прихистив тут, у католицькій церкві, да? Напевно, для усвідомлення, що нема значення, якій ти церкві. Важливо, щоб було це, я християнин, да, і щоб ми несли цю позицію і зростали від сили в силу, від слави в славу, і в цьому є істина, да? І є дебати, що там плюс тій церкві, що мінус тій. Кожного у нас плюс і мінус є в цьому плані, і як у самих людей, да, так і в церквах. І просто це мені Бог відкрив уже, що це як мудрецям дали слона, і кожен частину слона мацає сліпі мудреці, да, і каже, оце є істина. А є Божа істина, і її всю не вичерпаєш, да, мудрість Божа, і всі церкви несуть частину істини. Тож я радію за мого брата, який Дізнавшись, що у нього четверта стадія раку, почав ходити в церкву, і Господь продовжує його життя, і він там вже співає в хорі, слава Господу. Це православна церква. Да? Я дуже вдячна за католицьку церкву. І тут Бог показує, як вони через цю католицьку напрямок францисканців, був такий Франциск, да, багатий хлопець, який віддав життя Ісусу. Якби тут приходять і мароккінці, і індійці, да, вони не требують, давайте ходіть в церкву, от ми тоді вам видамо пакуночок оцеї їжі. Ні. Вони просто проявляють любов, той, хто просить, да, просіть і дано вам буде. Да. В цей момент ми тут можемо ми бути приймаючими, да, бо часто Бог хоче навчити нас приймати, бо зачасту в мене такий стан, що мені хочеться було віддавати, віддавати, віддавати. Бог ні, вчися приймати. От я хочу тебе зупинити тут, в цьому монастирі, і це відчула просто енергетично, бо постійно в переїздах, ну то теж Бог там благословляв, бо я в Італії працюю з 15-го і часто в різних регіонах, да, працювала. Тут зупинив так на 1,5 року, і це для мене то незвично десь жити на одному місці 1,5 року. Я дуже вдячна була цей досвід. Тут вже ми прощаємося з монастирем, чи зніму. Благословенне місце, воно так в горах, да, тут дуже таке чисте повітря. Ну і саме головне — це мирне небо. Тож Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Да? Тож підтвердження, фільм «Я и другие» 71-2010 року, плюс спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Те, що понад 3 години. І там подивіться, як Адам описує дерева, да, і як він розказує, оце дерево тепер, вони схожі, але тепер усвідом, що якщо ти це з'їси, то проявиться зло, проявиться смерть, проявиться прокляття. І в неї зраз-раз, і вона каже, я тепер бачу по-другому це дерево. Да? Тобто, бува, людина на якусь людину щось наговарює, ми так дивимося, вроді хороша людина, хтось там наказав то, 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 і ми зразу якось так. То важливо, щоб перепровіряти інформацію, да? Тобто не довіряти тим фактам, що дають. Тобто, дійсно, це аналітичне і критичне мислення розвивати і брат рекомендую, слухай іноді і Любарського, да? Щоб трошки мати таку загальну якусь картину. Забула, як його звати. Любарський, там є з Любарським кофе, і це, і він якби так політичну ситуацію якраз допомагає розвивати критичне мислення. Але духовний фактор, він дуже також важливий, без нього ніяк. Незабаром Пасха в Україні, да, незабаром єврейська Пасха, ось 22-го, сьогодні 19 квітня. Да. Тож Божої мудрості і дійсно там показують дві фотографії в тому фільмі «Я і другі», да, і кажуть, опишіть цю людину. Ну, чому от він такий, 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 а чому він такий? Як ви думаєте, які риси про це видають? Да?
Що він там убивця, чи він там видатний вчений. Да? І про одну і ту саму людину різна інформація. Да? Тож в цьому потрібна мудрість. Тож, що мені хочеться, моїй душі, духу, да, щоб ми подивилися очами Бога на ситуацію України з Росією, а це Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Да? То що Бог подивиться по-іншому на ці всі обставини. Він хоче, щоб йому була вся слава, честь, хвала і поклоніння, да? Щоб його сила активізувалась на цій планеті. Бо якщо ми, люди, не ставимо Бога на номер один, автоматично люди віддають силу дьяволу. Просто все.